3 квітня відзначається Всесвітній день водних тварин. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати. Вперше це свято почали відзначати у 2020 році. І метою цього дня є поширення інформації про цих часто забутих диких тварин, які мешкають у воді чи поблизу неї. А це не тільки риби, восьминоги, корали, кити та дельфіни. До цієї групи входять полярні ведмеді, пінгвіни, а також земноводні та морські птахи. Життя водних тварин зазначає неповторної шкоди від хімічного забруднення води та мільйонів тонн відходів, що накопичуються у водоймах щороку. Результатом цього є планетарна криза, від наслідків якої щорічно втрачається понад 100 мільйонів морських тварин, а також відбувається занепад екосистем океану. Вже сьогодні на планеті є понад 500 місць, зафіксованих як мертві зони, де морське життя не може більше існувати. Щорічно лише від пластикових відходів гине 100 мільйонів морських тварин. 100 тисяч морських тварин щорічно гинуть від заплутування в сітках і відходах. Це лише істоти, які знайшли люди. Російська військова агресія проти України також має значний негативний вплив на цей вид тварин. Кораблі постійно використовують акустичні сигнали гідролокатора у Чорному морі, що може заважати орієнтації дельфінів. Смертельну небезпеку для ссавців також створюють морські міни, ракетні пуски, витікання пального та вибухи. За інформацією Міністерства довкілля, в результаті військових дій в Чорному морі загинуло близько тисячі дельфінів. Водні тварини відіграють важливу роль у збереженні екологічної рівноваги. Вони забезпечують здоров'я водних екосистем, допомагають очищати води, підтримують ланцюги харчування. Як же відзначати Всесвітній день водних тварин? Сама ідея свята полягає у навчанні людей. Можна просто прийти на берег та прибрати його від пластикових пляшок, поліетиленових пакетів та іншого сміття. Або якомога менше використовувати пластмасові та вироби з поліетилену у повсякденному житті, замінивши їх на екологічно чисті.
День водних тварин – це не лише нагадування про необхідність захисту цих чудових створінь, але й можливість змінити ситуацію. Важливо пам'ятати, що наші дії сьогодні визначатимуть, чи залишаться водні тварини на планеті у майбутньому. Якщо ви любите природу і хочете допомогти, почніть з малого.